Маргошка, привіт. Ти що, горобців там ловиш, чи що? Та ти ж така, ти ж нічого не їси. Ну, пищать вони собі, хай пищать. Да. Ти ж, крім риби і корму, нічого не їси. Пішли до Наталії. Пішли, пішли.
Не роздіта.
Каже, що ти так тихо йдеш? Привіт.
Привіт.
Ой, щось так прохолодно на дворі.
Та я ось вже розділася, мені жарко.
А, так у тебе тут жарко, Наталочка. Так, ну ти як вчора забастувала, то на тобі сьогодні.
Дякую, дякую.
Дивися,
Зараз буде картошка.
то я не хочу.
Так ти поки посидиш, буде картошка, салатик свіжий.
Та мені не хочеться. А це жаєчки.
Ну нехай.
Що ти
Воно кинь Маргошки.
А, зараз, бо вона за мною йшла.
Ага, кинь їй.
Так, зараз будемо кидати. Що ж їй тут такого, щоб вона з'їла? Маргоша, ти де? А, вона там корм свій їсть. Отаке, Наташ, підійде.
Да.
Маргоша,
Туди на двір, вона зараз накидає мені.
іди сюди, іди сюди, іди, сказали на двір, на двір. О, взяла, Наташ, взяла.
Ну та чого ж вона косточки тут з'їсть, вони м'якенькі.
Ага. А той же ж дивиться, що ж.
Ну понеси.
Ой, добре. Що ти мене ждеш? Я тобі трішки понесу. Трішки на гостинця, а то Наташа дасть.
Я гостинця.
Наташа дозволила, каже, ну ладно, понеси вже йому. Ну, оце ж і несу. Ой, яке ти чудо. Ти чудо? Ну, давай будемо їсти. Що, ти вже облизуєшся? Ти вже облизуєшся? Ну і як я тобі дам, як ти думаєш, га? Як я тобі дам? Пахне? Ну, давай, давай. О, одну, не спіши. Не спіши. Я дам і три, всі дам. Ось ти хороший такий. Ти хороший? Айк. Ну, та де? Ось у мене в руках. Давай, от, умнічка. Да, і ще одна є, дивишся. Є іще одна. Да, не спіши, все. А то Наташа тобі принесе, добре? Все, в мене немає. Бачиш, я тобі показую, як фендюшки. Нема, нема, бачиш, тільки руки мої. Все, все. Говорю Наташі, я хазяйничаю, нічого. А вона каже, та нічого. Наташ, залийте свіжу воду, а є що залить?
Що, воду?
Да.
Ну, я ж із крану заливаю.
Ага.
Що це за?
А вона каже, ну та хазяйничай, це ж тобі ж чим поїсти, як ти кажеш?
Чим поїсти, треба напитися.
Ага, <laughs> то це ж, ну да.
Кохве.
Така, що я рано сьогодні прийшла. Дивись, ще тільки 10 минут 10-го. Даже нема 10, 10, 10, 9.
А скільки ж ти встала? А, ну так.
У 7:30 встала. Так я виспалася.
А,
Сьогодні я виспалась. От. Іду.
я теж сьогодні до 7 часов спала.
Ну і умнічка. І сьогодні будеш.
Думаю, вже полоть не буду сьогодні.
Так вона ж ось зараз робить салатик і варить картошку, ту, що я вчора привезла. От. Ну, а мені ж кави, то я. Так вона ж хіба ж може без роботи? Наташ, повернись нам, <laughs> покажи себе.
Ні, як я держу оце.
Ніяк. Ага. Вона сьогодні вирішила зробити пиріжки. Казала, буду відпочивати цілий день. Це в неї такий відпочинок.
Ну, не полю ж.
О, опять сирена.
Я це вважаю, як не поліття, то.
Ну да.
Та щось хочеться вже пирожка.
Ну, понятно, а як же давно пекли.
Все є, а
Вареники недавно їли. Вже всі понаїдались сусіди. Ліля вчора щось не телефонувала і не приходила. Ну, нас і не було ж то трошки. Так, Маргошка з'їла кусочок. Да, отам осталась така, знаєш, сухенька кісточка. Пообгризала все.
та вони їдять ці листочки їсти.
О.
Так.
Так, а що виключилось, Наташ?
Що воно виключило?
Дивися.
А, видно, я виключила.
Спасибо. Все. Так, хай, я сама тепер, добре?
А, а.
О,
Так.
идет. Поп'ємо кави, а потім пару картошинок. Ти собі грій.
Кого?
Грій отого корочка. Ну, эти крилишки. А ти пленку не знімаєш?
Ні.
Да. А я всегда знімала. А, правда, я ж зверху кришечку кладу оту. Так. Требуется
Що там?
<laughs> очистка.
Очистка.
Ну, не везет сьогодні. Дайте. А що це ти робиш?
То тобі кохве роблю. А то вже треба кислотою промивати.
Ага.
От накипу.
Каже, я тобі кофе роблю, а чашку не підставила.
Ну, то гаряче, ну гаряче. Що ж, а, ну,
Так, ну давай лийся вже.
полється.
Воно ж все то є.
Угу, давай сідай. Ну, вчора вони смачненькі були. Ця витанцьовувала, так?
Вони й сьогодні будуть смачні.
Так витанцьовувала.
Ковбаски порізать до картошки.
Ні, мені ні. Я салат і картошечку молоденьку. О, все.
Так.
А тобі хватить. А може хочеш і ковбаску, я не хочу.
Та ні, мені ти що ж ти крилишками
Ні, ну мені нормально, я не хочу. Я взагалі ж, це ж так рано, я та ще кави вип'ю. Так, мені теж отак салатику положиш. І буде гарно. І нам буде смачно. Хорош. Красиво. З капусточкою. А огірочки вже свої, Наташа каже.
Да, свої вже. Той раз я зірвала, цей раз зірвала. Ну, є огірки, є.
Ну, слава. У мене там цвітуть, ну, мабуть, пустоцвіти. Я сьогодні треба глянути. Ну, це такі кабачата в Наталі вже спіють. Тому я зараз в холодильник покладу, бо тільки були оладки. Так. І віднесу їй дріжджі. Так. Віка дома, не закриваюсь. Це в відрі брала. <laughs> Кажу, я от тепер в відрі, що я в руках буду нести? Я ж все одно до тебе прийду. І понесу їй пачечку дріжджів. Так, що вони тут термін? Немає нічого. О, до 28.06.24 року. Так що хай пече. Любительниця пиріжків. Та я теж люблю, але ж не хочеться їх. Ой. Так, Наташ, відро на столі поставить.
Да.
Та я не буду заходити на тобі дріжджі, вони термін придатності до 28 червня. Ну, свіжі.
Ага.
Все, ось, вже бачите, вже тут пиріжки <laughs> мудряться. Ну і все, я пішла.
Іди, вже Віка зібралася.
А тобі купається.
А. Вона ж їде купатися.
Ну, а душ треба прийняти. Все, пока.
Пока, пока, пока.
Откуда ж я знала, що вона пиріжки? Поняла?
Ага, ти чуєш, як цвірінчить?
Да, вообще красота. Ти ж
Так, оце ж вирішили попити каву. Ліля йде, а тут Наталя телефонує. А каже, Ліля в тебе? Кажу, да. Ну, зараз я пиріжки принесу. Де ті пиріжки? Каже, я з Сашою балакаю. Ну і ладно, з Сашою так з Сашою.
прийде, а ми тут будемо зараз каву пити.
А, да, так, Ліля, ти вже наколотила?
Да.
О.
А ти стол познімала? А, ну пробач, я ж поки бігала, думаю, то, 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 то.
Да. Так.
Оце сюди.
Опа. А лимон винести?
Зачем?
Не треба?
Ні.
Так, ну ти ж поняла, я ж у Наталії була сьогодні і наїлася.
І що? Що ви там їли?
Ну, я вчора їй картошечку понесла, а сьогодні понесла еті.
Угу. Там знімає, да?
Ага, а сьогодні смачного.
Дякую. Ікру їм.
А сьогодні понесла, Віка вчора крильця смажила ввечері пізно. Так вона пізно не захотіла, то я їй понесла. А вона вже картошечку зварила.
Ух ти!
І салату зробила. І каву я сама собі <laughs> зробила.
Ти ж знаєш, де і як, да?
Так, да. І оце ж, ну тепер чекаємо, поки вона прийде, а ми будемо їсти.
Ні, ні, я їм ікра.
Їжі, а я то й винесла.
Ікра дуже смачна, дуже смачна. Клас.
І Фендюшка ж, нема нічого в мене.
Дякую.
Вчора їй...
Тоня, воно морозиво я їй положила. Не хочу, положила йому.
Я кажу, я таке не їм. <laughs> Добре, і ми будемо смакувати, а Наталя прийде з пиріжками.
Угу. Так а чого ти так далеко сіла і усе бутербродики?
А то для тебе бутербродики, ти що хочеш, щоб я лопнула, а ти ж з дороги, то і по...
Ні, ну я що, можу та чотири хліба з'їсти так. Не?
Я думаю, що попробуй. Ну, а мені смачного і нам смачного.
Угу.
Ось такий у нас спонтанний
Да, зустріч така спонтанна.
обід, не обід, ну, в общем, щось таке.
Ну, зустріч. Угу. А я ж не поняла, мені Володя позвонив і каже, теж праздник. Я кажу, ну який праздник? А я,
Ой, я ще з цими праздниками не розберуся.
ну, да.
Валя позвонила Наталі вчора і говорить, що ну такий великий, Наталя каже, я забула, як він називається.
Угу.
Я їй сказала, кажу, мабуть, Вознесіння.
Угу.
От. Потім сьогодні ми снідаємо, коли телефонує Люся і говорить, же, що сьогодні ж таке свято.
Угу.
І, коротше, тому нас уже, ну, та, да.
Ну, ми плутаємося, тому розумієш, не туди, не сюди.
То нам смачного, я теж морожено буду зараз з кавою.
А як же? Давай. І ось.
Наталі не розтане, мабуть, я віднесу в морозилку.
На, возьми ось. Ні, ну розтане, звісно. Одне.
Я зараз однесу в морозилку.
Ти будеш оце їсти? Творожок, з творожком.
Творожок буду.
Все, отут внутрі творожок, так що ти зрозуміла, да?
Ага.
Наталі не однеси, бо воно не.
А, так ти ж візьми собі додому.
Кого? Кого я візьму додому? Я ікру їм. Така смачна ікра. Боже, як.
Ось вже і Валя телефонує.
Ух ти!
Кажи.
Возьми верхні віки, я спекла з вишнями.
А, да?
А то ж смородина, кабачок і цей.
Ось.
На.
А, я зрозуміла.
І це.
Ліля, ну присаджуйся якось.
Да.
Так, оце?
Давай.
Да, верхнього.
Оце два, да?
Та чого там оце?
Оце всі?
Ну, ось так там повода.
Та ні, ось ж є ще вишня.
Ото там вишні й кабак, а оце два, а хватить.
Ото Віки три хвате.
Угу.
Не сиди. Одне сидіть.
Добре, добре. Ліля, сідай, давай.
А сейчас, а та Наташі сейчас чашу.
Ні, я
Ти будеш каву?
Вона
нічого, я тільки.
Наташа, Наташа, ось кола.
не каву, їй колу.
Ага. Я тільки що наїла з пирожків із сметаною. Що я?
Яка?
Що я, дурочка?
Ой, щас, щас, Валечка.
Открий.
Я вкрию. Так, тільки не біжи.
Ага.
Фух.
Ух ти, та тут посиделки.
Ти за мною, ти за мною гналася, чи що?
Тут посиделки.
Я тільки зайшла, Валя.
Да.
Вона зайшла тільки-тільки.
Дівчулі красотулі сидять.
Ну, да.
Я все спекла й принесла.
Доброго дня вам.
Да.
Доброго, Валечка, доброго.
Доброго дня. А ви там, Сідай. Тоня, тобі салат в зборі.
Проходь. О, дякую.
Повністю весь збор салат.
Дякую, Валечка, дякую. Оце дівчата, це наші сусіди такі.
Да, сьогодні свято.
Всі. Так як зі святом і тобі.
Ага. Так, Ліля, розсаджуй.
Ну, я пекла.
Валюша, ти каву будеш чи
Ну це ж таке.
Каву буде вона.
що? Тому що...
Я зараз їй чашку винесу. Дякую, Валя.
Садись, Валя.
Валюша, сідай.
Зараз я, Валя, присаджуйся десь там, знаходьте місце.
Ось сюди в холодочок більше. Може до мене. А, що?
Та нічого.
Я тут сама зробимо. Так, ось бутерброд.
Ух ти, які пироги!
Ну, та так що.
Та хозяйка хоч куди.
Ліля, виключи, будь ласка.
Вообще.
Я знаю.
Ще гарячі,
Кнопочку красну нажми там.
Не спить, не лежить.
тільки що принесли.
І...
Був.
Ні, сьогодні не було.
А чи є все кричало сьогодні?
Вчора. Вчора бігав.
Я тільки що, я теж чула.
Ні,
Дитя кричало.
То, мабуть, чужий.
вчора.
Так, Валечка,
Тільки що, Валя.
Вчора.
Валя, я тільки що чула.
Ой,
чашка.
Я
дякую.
Так, морожено.
думала, це те.
Ой, я тільки з'їла, Тонечка, дякую.
Не знаю.
Вова приїхав з города, він мене привіз.
Це Ліля пригощає, так що я не можу
Я купила, да.
Бери пирожки, беріть пирожки,
сказати. Да, я не можу.
Ай, Боже.
дівчата. Беріть.
Так, поухажуй за Валею.
А у мене руки жирні,
Сьогодні праздник.
Місце.
Валюшечка.
А, я зараз салфетки принесу.
Дело в том, що я свою эту кормлю, фендюшку.
Валюша, я думаю, тебе там видно. Зараз щось передумаю, куди б його поставити, щоб усе.
Так я можу в холодок сісти тоді.
Зараз.
А там ти не сядеш.
Не сяду так.
Там
Ні, там же ж.
Ой, а Наталку не видно.
Ну там постав.
я і так кожен день маю.
Тоня, отут постав, отут постав, і буде всіх видно.
Отстань.
Ні, не, мене тоді не буде видно.
Значить, отам постав.
Ні, ну знаєте що, мене можна і не треба, а вас мені хочеться всіх.
Ну, Тоня, отам, от, Тоня, отам, де тут столик.
Ні, отут вас дуже гарно. Я зараз гілочку ту обламаю, там вже немає вишеньок. Отак.
Так що праздник сьогодні.
Да.
Ну, з праздником.
Та оце ж, да, зі святом.
Зі святом, так.
Так, зараз я винесу салфетки, не переживайте.
Наташ, ти їй давала, їла?
Дай діла.
Так, дивіться, бутерброди комусь дать?
Ні, тільки поїли.
Ось пиріжки.
Ага, пиріжки гаряченькі, Наташа, тобі здоров'я і за пиріжки дякуємо.
Все є, дякуємо.
Так, винесу салфетки.
Їжте за царство небесне всіх нас.
Велика молодець.
Да.
Велика.
Ліля, тобі хліб винести ще на ікру.
Да.
Ти бутерброди зробила, я що? Я додому заберу, ти не думай.
Забирай.
Я ж вдома поїм.
От слова хазяйка, да.
Що, ікра кабачкова?
Забирай, я ще достану.
Угу.
Кабачкова.
Вона мені винесла півбанки, а я чуже з'їла, думаю, що я буду морочитися, я заберу її додому, та і все.
То вчора Ліля, Віка їла.
А вона каже, тобі хліб. А кажу, та хватить вже, кажу. Наташа зараз пиріжки принесе, я тут буду хліб їсти, да?
Ага.
Сьогодні хоч прохладненько чуть-чуть. Вітерок такий, трошки спала така жара сильно. На сонці, звісно, жарко.
Учора десь дощі прийшли.
Ну, дощі пройшли до нас, ви ж бачили вчора теж, гриміло, заходило, заходило, ну пронесло.
Угу.
А в Харкові, Катя казала, ливень страшний, гроза і ливень страшний ливень.
Навірно, я в Харкові не бачила, Київ показували потоп.
Угу. Київська область, да.
Чого я буду по чуть-чуть носити?
Потоп.
І сьогодні там, каже, ма плюс 18 тільки.
Це в Харкові.
Похолодало, ага.
Хочу, що в Харків поїхала.
Холодно?
А вона й не приїжджала, вона там.
Я думала, що це вона тут. Ти ж сказала, що вона приїде.
Так,
Ну, що вона приїхала на вихідні та й поїхала.
Угу.
ну подайте пирожочка, будь ласка.
І вже місяць не приїжджала. Завтра должна приїхати.
Угу. Так, туди постав. Дякую.
Дивіться, де там з тим, із смородиною.
Не знаю, що попало.
Я бутерброди їм. Валюша, бери бутерброд.
Оце, навірно, смородиною.
Бо вони поїли.
Та куди? Я мороженое, я їла.
Люся, ти багато втратила.
Вони ж поїли.
А то, що і ніхто не пригласила.
Так, а хто думав, вона без приглашення приїжджає.
Вона як хоче, так і приїжджає.
Угу.
Хай приїжджає в будь-який день, вона її жде, чекає.
Завжди двері її фіртка відкрита, вона знає, як зайти.
<laughs>
Це так спонтанно вийшло всім.
Да, я чую такий гомін, вийшла з калітки, думаю, <laughs> це мене бракує тільки, думаю, всі в зборі вже.
Ага.
Тільки зайшла. Ну, я, видно, в калітку, а ти з калітки.
Пенсіонери.
Да.
Ну да.
<laughs>
Тільки-тільки, бо у нас під носом і зразу ж ти.
А Вова з города приїхав, ми поїли.
Угу.
Кажу, та Тоня просила, вона каже, так іди. Кажу, та щас соберуся.
Так він, мабуть, вам треба в теплицю йти.
Навіщо?
Ні?
Ми так поговоримо. А якщо треба щось показати, можемо зайти показати, як Валя скаже. Я на листочок виписала, бо думаю, я ж думала, як воно буде, не достане інтернет почитати, що. Ну, я в основному саме такі головні виписала. А то як захочеш, зайдеш на те відео, подивишся і можеш сама ще відповідати.
Та я здивувалася стільки
Угу.
23 тисячі переглядів зараз.
Я в шокі.
Да.
Ну, людям цікаво, там же гарно.
Тобто, їм це цікаво.
Ну, без хейтерів не обійшлося, звичайно.
Ну,
Хай будуть, вони теж потрібні.
Угу.
а мені це подобається. Знаєте чому?
Угу.
Тому що якщо людина не зацікавлена, його не будуть хейтерити. Їм не, даже воно не сподобалося на що.
Угу. Угу.
А раз зацепило, чим, значить, ти зацепила людину. Значить, ти цим чимсь цікава. Просто так не будуть хейтерити.
Це точно. А одне там таке, знаєш, ми на початку там про еті макітри, <laughs> я кажу, каністра, помниш?
Тому, значить, цікавий твій влог. А.
Сама ти каністра. <laughs>
Да. Сама ти каністру сказала?
Ну нічого. Ну, він же дивився.
Ну да.
Дивився, значить, цікаво.
І
Угу.
Це вже добре.
йому сподобалося, що це макітри, да.
Це вже добре, даже. <laughs> Як...
Наташ, я тобі... А, ти вже налила коли.
Валя теж
Наташенька, а пиріжочки?
Вона сказала, що вона сметаною наїлась.
Звиняйте, я дома три з пирожка з сметаною лупнула,
А,
А,
один із тим, а другий з тим, а третій почала та й покинула. Вже не було куди.
дай Бог здоров'я, скажи, да?
Угу.
Хто б нам напік пиріжків?
Не було куди. 2,5 з'їла, вже нема общеку. Думаю, та хай остається.
Так вона говорить, ой, в мене немає дрожжей, сухі, як воно? Кажу, так в мене є сирі.
у мене є.
А, в мене є.
Я принесла.
Ну, я думаю, спитаю, якщо не знайду, я.
Ми ж вчора з вами общалися через забор, наше общення всегда.
Ну, я ж думаю, у мене є, вишукала, нема.
Ну.
Коли я їх випекла, чорт їх знає. Вона мені купила, чи хто мені купила дві, чи ти купила мені, чи
Ага.
Ні, я последний раз.
дві пачки купили мені.
Мабуть, я купила.
А може, Олі я заказувала.
А може, да, бо хтось.
В общем, дві пачки були. Вилазила, не знайшла. Ну, ладно, думаю, зараз пошукаю сухі, може, сухі є. А нема, тоді подзвоню до Валі. Думаю, Валі завжди дрожжі.
У мене свіжі є.
Бо Тоня не пече, думаю, це. Коли вона приходить, каже, в мене є, я купила.
На.
Ну.
Так я сухі назад положила, бо хто зна, коли вже стільки ті сухі. Я не знаю, стільки вони в мене.
В огород піду.
Угу.
Я ними не користуюся сухим, мені не нравиться.
Ну, воно довше й підходить, довше.
Угу.
Ну, чого сухі, того. А люди, ось дивіться по тіктоку, тільки сухими.
Да, там тільки сухі.
Тільки сухі, то, що оці, кажуть, швидко, да, живі, кажуть, сюди-туди, а сухі не пропадають взагалі.
Живі, живі.
А я тільки живими.
Валя кофе налила?
Так, пробую.
Ні, Валя, кофе ти не зробила?
Пробую пиріжок. Не зробила, бо я їла мороженое.
Чого?
Ага.
Пробую пиріжок.
Так у мене ж Тоня питає, ти зробила Валі кофе чи ні?
Оце із того, із чорною смородиною. А це з кабаком бачу і з тим, з вишнею.
Так, Валечка, говори, скільки кави?
Ложечку, ложечку ти.
Бачиш, я тобі не зробила, вона мене ругає.
Все.
Ні, я просто запитала.
Да.
Коричневий добре?
Ну, давай. Смачнющі, дай Бог здоров'ячка Наташі.
Да, дай Бог їй.
Їжте на здоров'я.
Да.
Та хто б нас уже не кормив?
Хазяйка.
Хто б нас не порадувала пиріжками, ложечку.
Валюш, скільки цукру? Так. Зараз піду ще чайник поставлю, да?
Мгм.
Ага, понятно. Я не барист, конечно.
Дякую.
Ну, смачного.
Все добре, все добре. Дякую.
Так, я пішла ще поставлю чайник, да?
Угу. От умничка. Ой, розумничка.
Та, ну що там казати?
Оль, будь ласка.
ФЕНДІ, я вже вся грязна від тебе. То те тобі дам, то те. Не оце що на мене гавкать, Наташа.
Я чула вона.
Знаєш, чого гавкать?
Що?
То, що я не заходжу в хату. Поняла? Я тут стою, я кажу, давайте поглажу. А вона гавкає і туди біжить.
А.
Я кажу, я не буду, на вулиці тепло, жарко. Кажу, куди я буду в хату йти, навіщо? Ні, вона давай гавкать. Кажу, так, давай бігом свого мішку, будемо гратися. Так я отут декілька разів вона перестала гавкати. Туди тягне і все. Бо знаєш, що щось же ж дадуть.
Та й тут дадуть, як є що.
Ага. А тут і ковбаса.
А Саша питає, ти напекла пирогів, а я показала.
О.
Молодець, молодець. Кажу, я знаю. <laughs> Кажу, я знаю, що молодець. Ну, напекла.
Да.
Щас поїм.
І всіх нагодувала.
І всіх нагодувала.
Всіх сусідів.
Да. Ага.
Всіх, да, всіх, умничка така.
А я чую, дитя плаче. Думаю, приїхали на праздник до Валі.
Ні-ні, Саша на роботі, вони не можуть приїхати. В Лесі є права, але вона не водить машину. Він їй дає руль, як їдуть в Орлик, вони їдуть степом.
Ага.
От тоді вона їде.
Ага.
Довольна, машин немає, вона одна каже, <laughs> як хочу, так і їду. А як тот каже, я не можу, я тіряюся зразу. Кажу, Лесь, ну треба ж практикувати, треба ж руку набивати. О. Кажу, як той, кажу, виїжджайте, пробуй, кажу, це ж не...
Тут же ж ось от вас сюди, тут же ж не таке движення, тут же ж.
Да, не таке движення, кажу, пробуй, як же ж, треба ж, кажу, вчитися.
А Наташа, а вона як училася, вона ж робила вождіння.
Все робила, все проходила.
Ну так чого ж?
Так, мабуть, час пройшов уже якийсь, да, Валя?
Да, Катя в мене теж здала, вже в Каті 3 роки права, а теж боїться, теж. Вона каже, мам, я в Харкові як їхала, це ж здавала ж вождіння, все здавала. Каже, то я мокра вся була, каже, я думала, що я взагалі.
Ну, та то не треба.
Так там же який рух у Харкові, це ж вообще.
Угу.
Ну, та вона ж там і живе.
Ми декілька разів з Сашою як їхали ото на Барабашова, то попадали в таку ситуацію теж, хоча він опитний же ж водитель.
Угу. Ну там же яке движення.
Да.
Це ж,
Там же полоски там, мабуть, да?
конечно. Вона вся боїться.
Зараз то, ще чайник. Що тобі, сонечко?
Мені нічого.
Да, щось сидить така трошки, як згруснула.
Сидить. Та, ага.
Як згруснула. Мабуть, Сашуля не допалакала.
Не добалакалась, Наташа перебила
Не добалакала.
І вона взгруснула.
і більш він не передзвонює.
Ну, нічого.
Ну, не знаю. Та я ж принесла, буду йти віддихати, а ви сидіть гуляйте.
Так я ж теж йду.
Так ви ж гуляєте. Це ж не
Ви ж, а, да, оце ж,
Ні, я
отдых, це ви.
да, якби лягти.
хочу,
А,
<laughs> Якби лягти.
мені якби як я ось із 7:30 на ногах.
понятно.